Так, обична процедура. Я приїхав з барахолки. Томас должен все обнюхать. Томас, отут ще. Іди. Нюхай. <laughs> Отут ще. Не, все. Значить, у нас сьогодні така Aiwa стерео. Отакий прийомник. Geminis. Це іспанський. Це Японія, конечно. Стерео, F M стерео, касета стерео. Ну, і друге, чи третє, це Моторола. Ну, от така буде в мене робота. Може, відео буде віддільно, або все вместе. Побачимо. Перше я відкрив оце іспанське радіо. Ну, судя по деталям, це щось старе. сімдесяті годи. Дивіться, які транзистори. Це щось старинне. Електроліти оці обично, вони, їх треба міняти. Ну, ми зараз попробуємо. Я купив, в мене не хватало дві батарейки. Зараз попробуємо, чи воно взагалі живе. Ні, воно не іздає ніяких. Ну, шуршить що-то тільки. Нічого немає. Ну нічого, це не страшно. Це даже інтересніше. Ну тут, бачите, заполірувати треба. Ой, я не знаю, чи можна тут полірувати. Фу. Ну, хто-то помазав чи ацетон, чи що, якийсь растворитель. Тут трошки вмятина. Ну, таке воно. А які тут? А, тут короткі, три діапазони, дивіться. Так. п'ять і вісім мегагерца до чотирнадцяти. Широкий діапазон. Ну що ж, побачимо, як воно працює. Надо його знайти. Оцей клей стирається. От. І тут таке красиве воно. Як нове. Странно. Тут ще була пленка приклеєна така. Ну, як для транспортировки, знаєте, як упаковочна. Я її відклеїв. Давайте подивимося на цю Aiwa. Японія. Made in Японія. Все тут вроді ціле. Отак воно виглядає.
Все работає, ну якби двигається. Єдине, немає антени тут. А так все в комплект. От. Давайте попробуємо включити його. Ну, от що мене безпокоїть. Дивіться, що тут. Окислення таке. Можуть бути проблеми. От я його включив, що то шуршить. Ну тільки з одного динаміка, по-моєму. Ти смотри, два мікрофона, він пише стерео. Так. F M. О! Заработав.
Torrevieja Radio.
Ciento siete punto uno.
Вау!
Estás escuchando Torrevieja Radio.
Як він звучить? Магнітофон я включав, не крутиться. От як звучить правий канал на всю громкость. Цей работає. А цей так. Понаходив я їх в інтернеті і навіть схеми поскачував. От схема для е, Г... Як він там? Г... Гемі... Geminis. <laughs> Оце іспанський. Це сімдесят другий рік. От схема. Я так і поняв по е, деталям, що там компоненти такі старі, германієві транзистори на виході. Ну так воно тут і оказалось. Цей е, сімдесят сьомий год. Японія. От схема, там мікросхеми, багато транзисторів. Ну там щось з одним е, з правим каскадом. Я, мабуть, займусь цим. Цей хоч чуть-чуть щось подає признаки життя, а цей м, тільки шипить. Томас жде, щоб украсти палочку. Не може. О. Томас, вона мені ще нужна. Знаєте, провірив всі електроліти, все окей. Вони всі нормальні. Ще один остався, і ось один. А цей ось, де він? п'ять мікрофарад. Опа, отак. На обриві. Немає його, можна сказати. Зараз подивлюсь, де він стоїть по схемі. Чи важний він? Ну, поки що один електро... електроліт знайшов. От що показує усилі... транзистор в усилителі.
Отакий. Не знаю, це германієвий, чим його змінити. А от як виглядає Aiwa. Щось тут багато мусора. От так, пасіка немає. Ну, це понятно. Весь цей поролон превратився в труху. Вон я почав вбирати, воно сипеться отак. М-да, треба акуратно. Його все треба удаляти. І з нього вже не буде толку. Вон стільки мусора. І це тільки початок. Це щось від батарейки. Навірно, тут щось було, мабуть, кусок батарейки чи що. І оце куски, оцей роз'єм, наушники, він згнив. Це все із-за того, що тут електроліт, потекли батарейки. От, роз'єм наушників згнив. Ну все. Ему капец. Пока пытаюсь вытянуть. Пасик тут, конечно, превратився в таку. Он, бачите, намотало його. Ну, интересно. Мне нравится.
Смотрите, как ему нравится, а? <laughs> Нравится тебе? Нравится.
Кишки. <laughs> Aiwa. Вот, очищаю ролик от пасіка згнившого. Таке. Ну і руки, конечно. Блін, як вона звучить, Aiwa ця. Класно, не на середніх, на У К В, у стерео. Стереоприйомник, тільки тут буває загорається, буває не загорається, треба щось дивитись з цим переключателем. Ну, це без антени взагалі ще може бути і це. Але що я вияснив? Треба чистити оці всі. І переключатель діапазону. Ну, він переключатель діапазону там дурдом. Не знаю, чи я до нього доберусь. Оба канала працюють, все нормально. То було отут, коли згнив оцей якби роз'єм, то там нарушились контакти. Все в порядку. А, да, і забув сказати, що поміняв пасіки, все нормально, перемотка туди-сюди працює. Немає подмотки. Я не знаю, в чому діло. Треба подивитися, що там щось не... Касета грає, поки я успів определити. Ну, подмотки немає. Цікавий момент. Дивіться, як плата прийомника знімається. Я раніше її знімав вместе з усім цим. А тут колесо остається. От ці шарики туди попадають три. Ну, не шарики, виступи.
І все, плата знімається, там може бути доступ до цього переключателя діапазонів. Ну, прийомник тут супер сложний, стерео, між прочим, і чувствительний, там та, так і написано, що трьохдіапазонний чувствительний прийомник. А оце все побачив отут. У мене є сервіс-мануал по цьому, як знімати оцю плату. Я не знав. Ну, це цю плату це легко знімати. Ну, в общем, цей комп'ютер допомагає мені. Переключатель. п'ятдесят чотири контакти. Вау. двадцять п'ять. З одної сторони двадцять п'ять, з другої чотири маса оця. п'ятдесят чотири контакта. Ну, зараз подивимося, що там. Ну, там треба помазати. Ніякий, тут ніякий спрей не, не поможе. Очиститель контактів і так далі. Ні, він поможе на якесь время. А потім все стане на своє місце. Тільки треба розбирати, не лінуватися, розбирати і все чистити механічним путем. Ну от. Є, тут робота є. От що в Aiwa не було подмотки, розібрав. Ось оця штука розвалилась, розсипалась. Резинова. Вона должна бути отут. Отут. І ця штука отак должно крутитися отак. Тепер я навіть не поняв, чи пластмаса, чи це, чи резина. Надо щось придумати туди. І оказується, так нельзя знімати просто. Надо оце в зборі. Тут відкручується три. Ще якась маса. Ну так придумали, блін. Я б не сказав, що це оригінально. Все, подмотка есть. Крути, я крутю завал, ролик прижимний крутиться і подмотка. А як вийшов з положення, от. <laughs> Із цього кабеля отут вирізав отаку штуку. І сюди. І там вона. А, її навіть не видно. Вон там. Вона сработала. От переключатель А П Ч. Ось воно. Постройка частоти включено-виключено. Ніде не дзвониться, кроме в одному положенні, отут він дзвониться дванадцять Ом. І все. Представляєте, настільки? А вигляди то так, я сюди заглянув, вроді контакти як чистенькі. Ні, треба розбирати. Ну да. Тут треба чистити явно. Дивіться, в якому стані вони Через п'ятдесят років. Це посеребряне, контакти посеребряні, але серебро з годами чорніє, окисляється. І надо. Ну і смазки тут ніякої немає, бачите? Надо все чистити. Ніякий спрей, просто тут побризкать очиститель контактів. Він чуть-чуть поможе, але треба удалити оцю окисли. Ну, а так де-то вони виглядають почищені. Ну, що я так показую, тому що у цій Aiwa електроніка працює прекрасно, надіжно, а механіка, там переключателі, все це з годами, ну і механізм оцей лентопротяжний, там проблеми. А електроніка працює, я не говорю про Саньо, де там, ви помните, там п'ятнадцять електролітів, а там дванадцять міняв. Тут поки що все, все нормально. Я думаю, тут з електролітами проблем не буде, але е, неісправність механіка в основному, тому і треба чистити оце все. Ну що, коли все прочистив, всі контакти, заработало і стерео тепер лампочка. От, загорається. Дуже чувствительний прийомник. Дуже чувствительний прийомник на всіх діапазонах, ну тут три. І зробив подмотку, я вже казав, і от як працює.
Така земля лише у нас на Україні,
Все отлично.
росте калина при долині.
І так, що Aiwa готова. Ну і приделать антенну ще, тому що в неї немає. Ну, в мене вже є тут донор. Ну, це, це не інтересно, то я зроблю. Але е, якщо підвести ітог, то ця Aiwa електроніка все працює. Тут підвела механіка. І коли протекли батарейки, отут роз... цей розйом згнив. Як виглядає вже закінчена Aiwa. От антенна від донора, я говорив, я поставив. Підійшла як родная. От. Все нормально. І работає. Все, тепер цей проект завершено. Виглядає прекрасно. сімдесят сьомий год. Aiwa. О. Отак.
Все, тут більше нема що робити. Займемось чимось другим. Ось цей іспанський прийомник, я забув, як він називається. Неважно. Е, зараз займаюся усилителем. У мене просто погані транзистори оці германієві, і в мене їх немає більше. Нема чим замінити. Я тупо взяв, <laughs> поставив всі кремнієві. І подивіться, що вийшло. Ступенька. Ну, все правильно, так і має бути. Надо підбирати ток покоя. Це ж тобі не у германієвих зовсім друге сміщення треба. От бачите, як допомагає оцей приборчик. І я ним ще й на пече тут провіряв. Класна штука. Все працює. Це радио вже устранив я ступеньку е, при помощі оцього суперполезного прибора. У мене є генератор, конечно, но його треба доставати, підключати шнури, а тут хвать, включив і сразу подаєш сигнал. І сразу видно по ньому, він дає чисту синусоїду, а по осцилографу видно ступеньку. Значить, що ступеньку як я устранив? От схема усилителя. Цей транзистор остався такий, як є. Ой, дорога внизу. Я замінив три транзистора оці. У мене два оцих вилетіло. Чи отак. Е, ну, вони неісправні були германієві. У мене немає германієвих. Раніше було германієвих повно, там ем пе сорок, ем пе сорок два, тридцять сім, оці германієві <laughs> в цілій коробки. А зараз це дефіцит, у мене ні одного нема. Я їх замінив е, на кремнієвий. Ну це не так просто. Кремнієвий замінив, то да, але ж я вам показував, появилась ступенька. Як я її убрав, убрав оцей діод і увеличив оце сопротивлення між базами. Воно було тридцять дев'ять, я поставив на сто. Тоді все нормально. Ток покоя вісімнадцять міліампер, все в пределах. І ступеньки немає. Тепер, ну, вже, ну, собі нормальне радио. Ну, просто що воно зараз не, не в корпусі і так воно звучить. От. І е, короткий, е, я почув там станції, ну, днем, там мало. І У К В работає. Ну, надо дальше корпус, там заниматься поліровкою. Ну, оця штука мене виручила. Ну і П Ч, вона теж по П Ч е, работає. Я тут зараз можу показати, де тут маса.
От. Бачите? Точка. Коротше, дуже полезна оця вещь. Е, удобний. Воно удобне. Хвать і все. Я ж кажу, є генератори, ну їх поки розчехлиш. Я навіть оцим осцилографом пользуюся із-за того, що його швидко взяв, включив і все. А то й треба більше із коробки доставати, там, все таке. Ну, підключати шнури. Ну, це швидше. Раз і він, він працює вже. У цьому радіо було розстроєно десять і сім контура. Я настроїв по генератору, а потім підключив ще на В Н А. Ой, як ж його. Отак вийшло у мене. Подаю через тридцять децибел ослаблення. Дуже чувствительно. Тут три каскада П Ч. І знімаю сигнал прямо он возле диода. Я никуда не підключаюсь, просто возле диода щуп. Он. Он, бачите? Просто кладу його возле диода, і от, от така А Ч Х получилась. Коротше, цей прийомник хтось розстроїв. Я вже казав. Я починав, генератор подав із сорока децибел, мінус сорок децибел, а закончив настройку мінус шістдесят, двадцять децибел. Извините меня, це дуже велика різниця. Я тут по, по, понамічував, які де контура, тому що тут є і чотириста п'ятдесят п'ять на А М і F M, а на F M більше. Ну, коротше, і последнє настроїв уже по А Ч Х настроїв по нано В Н А, щоб вона рівненька була, все. Ну, це все, що можна зробити для цього прийомника. І останнє, що я замітив, дивіться, діапазон, який у нього. сто чотири. сто чотири мегагерц. вісімдесят сім, сто чотири. Тобто він не, не приймає там сто вісім. Ні. сімдесят другий год, мабуть, так надо. Закончив я цей прийомник, я не буду його сильно. Дивіться, як він получився. Я тут полірував. Тут не можна полірувати, воно не красиво. Ну, в общем, такий вид він має. Ну, він працює, ну, нікуди він не піде. Це буде в моїй колекції. Отакий він. Він комплектний, все. Ну, нічого особенного, якби. сімдесят другий год, ну, той сімдесят п'ятий чи сімдесят шостий. Так що, все, проект закончений. Geminis прийомник отакий.